Вітаю, з вами Тера і розклад руна дня. Давайте подивимось, на що нам очікувати, від чого застерігатися, на що сподіватися, яку пораду нам дадуть руни в сьогоднішньому дні. Руна Єр. Сподівання на те, що робили до цього, те, в що вкладалися, на що сподівалися, чим, так сказати, цей час жили і працювали, маємо збирати плоди. Хто працював, той буде збирати. Це руна, яка також дає здоров'я. Це руна, яка показує нам особливі моменти у житті, які, можливо, вже були, вони можуть повторюватися. І хочеться, щоб це були гарні моменти, тому вони так і можуть статися. Можуть бути якісь, знаєте, зустрічі, які періодично проходять, або семінари, там якісь такі мероприятия. Ще руна каже, що треба в цей день думати не тільки про те, що ми маємо, але й про те, що ми хочемо мати. Тому що саме зараз закладається фундамент того на майбутнє, і руна допоможе закрутити цей процес так, щоб все пішло в те русло, куди треба. Це дуже світла і дуже гарна руна, яка дає таку, знаєте, стабільність, да? Тобто, якщо ми щось, хтось хоче зробити, почати вправи робити, або хоче почати якісь, можливо, для себе, ну, хай то буде хобі, і це треба робити кожного дня, то з цієї руни гарно починати. Тобто ви почнете, і цей процес вийде на рельси. Чого я вам бажаю, хай буде гарний день і гарних результатів.
зараз і очікуваних. Гарного дня! Пишіть у коментарях, як у кого пройшов день, які були несподівані ситуації або думки, поради, озаріння. Буде дуже цікаво послухати, подивитися, поспілкуватися. На все добре. На зв'язку.